Всім привіт! Взяли на огляд від компанії Hikvision відеокамеру на нічний тест. Хочемо подивитися, як вона буде показувати вночі. Короткі характеристики, а всі основні характеристики будуть в описі під відео. Е, коротко, I P шістдесят сім захист, що дозволяє вам, що камера може бути як в приміщенні, так і, так і зовні на вулиці. Так? Е, металевий корпус, скоріш за всього, він алюмінієвий, бо досить таки холодний на, на, на дотик. Наявність micro S D карточки двісті п'ятдесят шість, що говорить про те, що камера може працювати незалежно від відеореєстратора. Також немає мікрофону, наявність інфрачервоної підсвітки і тільки інфрачервоної до сорока метрів, світлочутливість даної камери е, п'ять тисячних люкса. Е, модель двадцять шістдесят три, два і вісім міліметра, кут огляду дорівнює приблизно сто десять градусів. В принципі, все. Давайте переходимо, будемо дивитися, як вона показує вночі.
Так, дивимося традиційно на відстань двадцять-двадцять п'ять метрів. Повна темрява, взагалі нічого не світить. Інфрачервона, інфрачервона підсвітка в даній камері показує отак. Давайте ми станемо на... Подивимося на ідентифікацію, ми розуміємо, що це є силует. Діда від баби не відрізниш. Йдемо далі. Давайте ми станемо ближче. Давайте станемо ближче, десь так на метрів сім-десять. Так, і тут майже нічого не бачу перед собою. Так. сім-десять метрів. Ну от таке зображення на сім метрів. Це є чотири мегапікселя. От ми розуміємо, що при інфрачервоній підсвітці, в принципі, чисте зображення, класне зображення, але я став на сім метрів до камери і щось побачити, ну, печаль. Ну, немає. Але в цілому картинка клас. А була би двійна підсвітка, наприклад, кольорова, була би зацепка хоча б по одязі. Давайте ще десять-дванадцять метрів. Ну, зрозуміло, що це в нас силует, де нічого не видно. Щось видно, але не видно. От, на жаль. На жаль, у нас отаке зображення вночі. І поки відеонагляд відеокамери, виробники відеокамер ідуть за тим, щоб бачити вночі хоча б якось краще. І вони вже комбінують підсвітку інфрачервону з ледівською і так далі. Ну, бо хоча б, щоб були зацепки. Отак. Дякую всім за перегляд.
І для того, якщо ви хочете підібрати камеру, правильну камеру на ваш об'єкт з правильними якимись там зрозумілими задачами, дзвоніть до нас за телефонами, поданими в шапці профілями, ми безкоштовно надамо вам інформацію. А так, підписуйтесь на канал. Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.